Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Запрошую вас на наступну прогулянку по моєму садочку. Сад знаходиться на схилі, тож зроблені такі бетонні підпірні стіночки, прикрасила я це все ще камінчиками, тож садочок має такий свій унікальний ландшафт. Садочок зроблений в природньому стилі, тож має такий мікс рослиночок, багато різних варіантів, сортів, видів. Зараз у кадрі ялина Глаука. Вона має таку голубу хвою, дуже незвичайна гарна рослинка. Коли я купувала, відсутній був центральний стовбур, тож не знаю, яка з гілочок займе його місце, бо мене поруч нема, допомагати не буду, вона <laughs> сама вирішить, хто там в неї головний. Поруч зростає очиток і заміксовано це все бур'янами, бо сад без догляду, мене нема, не доглядається, вже як є, так і є. Дійсно природній стиль. І додати хочу, що я ніколи не користувалась ніякими добривами, ніякими обробками. Тож садочок пристосувався вже до природних умов. І, до речі, саду моєму п'ятий рік, три з котрих він був зі мною, а ось уже другий рік знаходиться сам. Мій чоловік знаходиться поруч там, і можна було б його попросити трошки бур'янців повиривати, але я не хочу ризикувати, бо він в цьому не розуміється, можливо, <laughs> щось втратити, може він вирвати щось таке, що мені дуже подобається. Не хочу ризикувати, тож садочок існує так, як існує. Ну, і на мій погляд, тут нема нічого такого прям катастрофічного, все досить і так непогано, дякувати мульчуванню. Живучка – грунтопокрівна рослинка, якраз яка допомагає садочку виживати і не дає насіватися бур'янам. Спірея сорту Gold Flame. Боже, це вогнище яке, яка вона гарна навесні. Потім вона вже втрачає такий помаранчевий колір, стає більш зелена, але навесні це ціла феєрія. Феєрія красок, ціла палітра. Ой, як же гарно, як же тільки яскраво. Поруч ялиця корейська, малесенький саджанець, але я розраховую на те, що він розростеться, це буде дуже велике-велике дерево, яке жиє 500 років. Ну, простір йому я зоставила.
На опорі я посадила жимолость Арлікін, вона варігатна, листочок має такий різнокольоровий, теж все це <laughs> з бур'янцями, все жиє гарно. Кальквіція, кущик квітучий, квіточок я ще не бачила в своєму житті. Якщо заквітне, може, чоловік зробить мені якісь фоточки. Часто отримую такі коментарі, що вибачте, але у вас садочки все дуже щільно посаджене, будете мати проблеми. Хочу вам сказати, що зараз це садочок рятує. В кадрі король весни морозник. Ви тільки подивіться на це квітіння. Маю махровий сорт, боже, який тільки гарний. Чудово. Потроху будемо спускатися вниз по терасам, роздивлятись, що і як. Барвінок. Барвінок – це зазвичай дуже агресивна рослинка, але у мене такий варігатний, то він добре себе поводив. Подивимось, як буде далі без мене. Поруч ще один ґрунтопокрівник, очиток. І з очитком є яливець. Яливець Нана. Дуже гарна подушечка. Ще я поставила такі опори, щось таке чудернацьке. Я сподіваюсь, він мені створить щось таке цікаве, поки що мене нема. О Боже, Боже, коли ж я повернусь. Бажаю всім скорішої перемоги, скорішого повернення до своїх садочків. Сосна, сосна помілія. Ну, це така звичайна сосна, невибаглива, добре зростає, ніяких нарікань у мене до неї немає. На цій терасі створила таку гірочку своїми ручками з пісковика, тож на ній зростають рослинки засухостійкі, такі, які полюбляють зной, які бояться зайвої вологи, замокання, але дуже полюбляють сонечка. Влітку тут розігріваються десь градусів, я так думаю, до 50. Що ж в мене тут зростає? Арабіс варігатний, квітне навесні, гарна кочечка, флокс шиловідний, троянда кам'яниста. Оце її стихія. Дуже це все зараз так тіше мої глазки. Маю надію, що і ваші. Гарні, гарні такі квіточки, все з ними гаразд. Отак рослинки само Самозростають, як у природі. Людина їм, можливо, і не дуже та і потрібна. Ми себе <laughs> переоцінюємо, можливо. Плющик в мене тут звисає, треба було б його вже стриганути, бо він оці гілочки може тут укоренити, але вже нічого, потім, коли повернусь, зроблю. Діцентра така весняна, теж проквітати буде, теж не побачу. Очиток, отакий бордовий колір має навесні, а потім він стає просто зелений. Має назву очиток білий, бо квітне білими квіточками. Кізільник, це ще минулорічні ягідки має. Живцьований мною яливець Blue Alps, отак вже вистрілив такими гілочками. Акрокона ялинка, гарна така своєю формою, цікава, лежить в мене як ґрунтопокрівна рослинка. От така незвичайна ялиночка. Тут у нас живцьовані мною ялівці. Поруч ялина колумна, вузьке високе дерево. Ну, гарно ялинки в мене зростають без проблем. А поруч туя, бачите, якась собачка заскочила до мого садочку, наробила шкоди, попісяла, <laughs> вибачайте за те, що скажу, і таке чорне стало п'ятно. Гарнесенький бузок маю в цьому місці. Він незвичайний своїм листячком варігатним. Бачите, таке жовто-зелене салатове, яскраве сонечко моє. Квітне він, знаю, що звичайними такими квіточками я ще квітіння не бачила. Бузина варігатна теж поруч цікава, дуже гарно, швидко зростає. Сосна Silver Watery, такий дуже-дуже такий великий шар вона буде, 2 метра і на 2 метра. Можна з нею щось таке гарне формувати, ну, нехай зростає. Ахілея, в народі це має назву тисячолисник. Квітне рожевими квіточками. Тут кусочок був ангелина читочок, то він пішов. Спірея березолисна. Отакі листочки має, як на березі, кругленькі. Ялинка Rainbow's End. Вона славиться тим, що восени має такий жовтий прирост, а весною звичайний зелений. Ну, цікаво, з лівої сторони в неї шалфей, бачите, який вигляд має неохайний. Кіпарисовик філіфера, отакий фонтанчик.
Ялина Lucky Strike. Поруч із сосною пумілія з лівої сторони маємо лапчаточку грунтопокрівну, таку трав'янисту. Вона квітне білими квіточками, дуже гарно, мені подобається ця рослинка, невибаглива і завжди гарно виглядає, завжди. Кіпарисовик Лавсона Gold Star, він зазвичай в мене дуже обгорав навесні, але дивлюся, з ним добре зелений стоїть. Поруч улюбленець кіпарисовик, такий курчавий Цацумі. І ще один Лавсона Елвуді теж обгорав вщент, але знов-таки стоїть повністю зелений. Це для мене загадка, не знаю, якийсь такий рік. Рододендрон в мене варігатний, він теж страдає від сонечка зайвого, бачите, попідграв трошечки, і ясколка туди вже лізе до нього, треба буде, можливо, все ж таки чоловіка якось попросити, щоб він відтіля то вирвав. Копитень суперський навесні та й взагалі завжди. Ви подивіться, який гарний зелений колір прикрашає садочок. Брунера своїм сріблястим листячком розбавляє цю весняну зелень. Ту якась петоза, таке лахмате чудовисько незвичайної форми. Ну, нехай створює якусь таку чудернацьку кочечку в садочку. На горочці тут в мене гейхери різноманітні. Навесні вони мають таке минулорічне листячко. Лісова рослинка купена, хоч я її купувала, розростається добре. Дуже мені подобається, я купени дуже люблю. Ще одна гейхерка, а це пелтобайкінія, рідкісна рослинка, має таке краплясте навесні листячка цікаве. Рододендрон в мене, мабуть, я так гадаю, на сонечко обгорів. Отак. Манжеточка має свої крапельки на листячках, тим вона і славиться. Ще один рододендрон. Цей почуває себе ліпше, гарніше, зелений стоїть, все з ним добре, то я задоволена. А оце моя втрата, мої сльози, мій біль, мій туєвічок улюблений загинув. Ну, що поробиш? Яких тільки красок в садочку тільки і немає. І жовте, і різноманітні відтінки зелених, і червоне, і бордове. Дуже гарно, але я так і хотіла. Я квіточки люблю, але не так дуже. Мені дуже подобаються декоративно-листяні рослинки. В кадрі хвойна рослинка ялина томпа дуже повільно зростає, дуже-дуже повільно, такий карлик. Ну, Гарна завжди, така охайна, зелененька. Поруч барбарис. Я взагалі барбариси не люблю, бо вони колючі такі. Ну, це вже такий красень, що я йому дозволила. Він мені тут прикрашає червоним моїм улюбленим кольором, то нехай буде. Грунтопокривний Міддендорфа варігата, завжди, завжди, як квіточка сам по собі. Яскравий, і він такий колір має весь сезон. Філіфера, мій фонтанчик улюблений. Незвичайні. Такі рослинки зараз всі цікаві, гарні, гарні. Піхточка корейська, Сільбер Лок. Це була завжди моя хотілочка, і ось вона зростає в моєму садочку. Я дуже задоволена нею. Рости моя лапочка, прикрашає і радує. Не знаю поки що кого, можливо, пташок і бджілок, але я сподіваюся, що я повернусь і буде вона радувати мене. Ну, а поки що радує нас з вами хоча б так в відеообзорі. Ангелина, ще один яскравий очиток, не дуже він швидко зростає, але так стабільно, гарненько. Туєчка така ж кулькоподібна, Містер Боулінг Бол, так свою назву вона відпрацьовує. Дійсно нагадує такий шарик для боулінгу. Ще одна цікава ялинка мого саду, я завжди нею пишаюся, ялина Lucky Strike. Така ось гарненька, пучкообразне таке зростання має, в різні сторони ті гілочки стирчать. Чудова рослиночка. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. І до побачення!